Які там коври, який там кришталь. У нас не було навіть і гардин іноді на вікнах. А у Швеції модньою бути не модньо. А ти така влітаєш в якомусь класному пальті.
Ну і на що ти оце вирядилася? Вдягнися, оце, щоб було зручно, та сіла в машину та й поїхала. Хто тебе в тій машині бачить?
Давно хотіла зробити відео на тему одягу. Саме чому ми не носимо наш красивий одяг і чому ми збираємо гроші на якусь одежину, купляємо її, потім пакуємо в, в якусь там коробочку, чи може в якийсь там оцей целофановий пакетик, і воно в нас висить, як ото у мене висить плаття, воно від Ральф Лаурена. Я його купила на одну вечірку, і почався оцей коронавірус, вечірки всі відмінили. І після того я не знайшла жодної нагоди надіти цю сукню, вигуляти її хоча б один раз. І цікаво, що ну, кожний рок, рік у мене ж день народження, правильно? А все одно якось вона занадто гарна, хай повисить, вона така дорога, ой, не дай Бог, щось там ляпну на, на цю сукню. Звідки це пішло? Ті, хто за мною слідкують, дивляться мої відео, як мають час і нагоду, то знають, пам'ятають, що я з дуже бідної родини. Ну, з такої бідної, що в нас навіть не було, ой, які там коври, який там кришталь. У нас не було навіть і гардин іноді на вікнах. І мама одягала мене і братика, ну, скромно це сказати, що ну, нічого не сказати. Ми дуже-дуже погано були вдягнені. І я пам'ятаю перше своє таке дороге, класне пальто, як мені було десь два з половиною-три роки. До речі, я пам'ятаю себе настільки ранньою, що ну, це дуже дивно. Діти так рано себе не пам'ятають, як я. От я себе пам'ятаю з двох років. Так от я пам'ятаю, що мама, чи вона пошила, чи може купила, я не знаю. Ну це було таке синє пальто, яке мама ще й вишила. Мама шила гарно і вишивала. Ну, це такі традиції в Україні. І от моя мама вишила мені пальтичко, і воно було ну таке красиве, що мама надягала його на мене, ну тільки якісь там, я не знаю, перше травня там, чи якісь свята були. Тобто отак, що просто я одягла і пішла гулять в ньому, то, звичайно, про це не могла я і мріяти. І так воно в нас повелося, що, не дай Боже, було повернутися додому з, з якимись там драними колготами, чи десь там якусь зачіпку зробити на гольфіках на тих, чи десь порвати собі якусь тут навіть шкільну форму. Ми таких звіздюлей отримували від мами, що, як то називається, хто не втік, то я не винуватий.
І я, і мій братик. Ну, мій братик, як я казала, це хлопець. У нього спочатку велик був, потім мопед. Він, якщо щось не так зробив, бачить, мама вже там за рушничка хапається або за палку, або за ременя, то він тільки хоп на свій мопед, і тільки його і бачили. Аж до вечора. А мені то особо тікати, не, по-перше, що не було на чому, транспорту в мене не було, та й не було куди. Бо все ж таки я була дитиною у Радянському Союзі, і така диференціація була дуже чітка між хлопчиками і дівчатками. То хлопчики то могли хоч кудись там втікти, а дівчатка, я не знаю. Ну, я, мені не було куди тікати, де, куди, на двір, то там мене мама завжди могла знайти. Та ще й додаткових звіздюлей навішать за те, що ще й втіка, ще й втікла. От. То не могла я якусь там собі дозволити е, ну, якусь помилку з одягом. Якщо якась була кохтина, щось там новеньке, воно, то мама пакувала його, так ото загортала так акуратненько і десь отак от далеко-далеко е, на поличку клала. І ви знаєте, оця звичка в мене, на жаль, е, ну, з дитинства, звісно, що вона перейшла і в доросле життя. Попри те, що вже в дорослому житті, ну, одяг в мене був. І ще коли ото пішли оті дев'яності, почалися оці секонд-хенди, то я вам скажу, що якщо так добряче поритись в секонд-хенді, то я знаходила, ну, дуже красивий одяг, який я прала, ото там було позбутися оцього запаху, було дуже важко, але все ж таки якось примудрялися ми, молоді дівчата, щоб при-, приодягнутися. І все одно я ділила навіть от речі з секонд-хенду, да? Ну, здавалося б, вже того, вже купила, воно вже ношене, постирала там десь, попрасувала та й носи на здоров'я. І все одно я диференціювала. Оце хай лежить, оце на якийсь день, оце такий гарний сарафан, оце така сукня, хай воно буде, а може десь кудись, хтось там запросить на, на якесь побачення чи там на щось. І ось у нас весна вже, як і у вас, звичайно, в Україні. Я почала перебирати там свої речі в гардеробі, тобто готувати вже зимній одяг на винос. У мене є гарна кладовочка біля моєї квартири, там, де я зберігаю зимній одяг. І я почала вже роздивлятися, а що мені треба купити? І що? Ну, звичайно, я вам розказувала вже, як я шукаю свій стиль, як я його знайшла. Можете подивитися у відео, як я там вирішила цю проблему стилю. Але, на жаль, я не вирішила проблему того, що я продовжую диференціювати свій одяг на той, який ем, я буду носити, на той, який е, хай полежить. Накупила я собі ось одягу, дорогий одяг, там оці Massimo Dutti, купила все, прикупила, поміряла. І знаєте що? Я його так швиденько все заховала у гандіроб. <laughs> Це я шуткую, у нас сусідка на Полтавщині, так вона й казала, не гардероб, а гандіроб. Тьотя Надя.
Тож я так то шуткую, кажу гандіроб. То я в свій гандіроб відкрила і давай його прям збірками отуди от заштовхувати, бо це дуже красиве, боже, а це ж е, кашемір, а оце шовк. І ось у мене <laughs> з'являються такі джинси чорні Левіс, і я починаю їх активно носити. І оце також така сама проблема, що я ось купляю одяг, і я обираю одну-дві речі, і я в них ото як втюхуюся, і хрен мене витягнеш з тих, ось, наприклад, джинсів. І в мене висить вже три або чотири пари брюк красивих, вони з вовни, вони дорогі, бо Massimo Dutti, як хто знає цю марку, то ви знаєте, по скільки вони там коштують. Там щось підійти менше, ніж за сто євро, то і не ходи навіть. Ну, якщо там якісь знижки, і то не дуже вони в них і великі. І вони в мене висять. І не те, що я там, наприклад, трошки набрала ваги, да, на, за зиму, не можу в, ні, в них влізти. Все у мене, я вам таке ж у мене є відео, що я за вагою своєю слідкую, в мене все нормально. Але оця от сидить у мене оця якась, я не знаю, якась дурна оця ідея, якась звичка, що є одяг на потом, на якісь там чарівні якісь е, свята, і є одяг на кожний день. І одяг на кожний день, виходить, що якась одна кофтина, один светр і одні штанці. А ото все, що далі там висить, і воно отаке, от запресоване, це на колись на якісь е, ну, випадки. Да? А ці випадки їх нема, бо ну, звідки вони? Вони ж самі на голову не впадуть, ці випадки треба створювати. І попри те, що я усвідомлюю цю проблему, на жаль, вона в мене існує. І я от в цьому році, от весна вже, да, у нас починається, я вирішила носити все нарядне. І в мене була така дивна реакція, ви знаєте, я почала злитись. Чесне слово, я почала дратуватись. От я так одягаюся, і якийсь голос в мені каже,
Ну і на що ти оце вирядилася? Вдягнися оце, щоб було зручно, та сіла в машину та й поїхала. Хто тебе в тій машині бачить?
це, до речі, також проблема жінок, які водять автівку. Зручне взуття, якісь штанці, хто мене там в тій машині бачить, а потім я в клініку приїхала, а там я переодягаюсь в медичний одяг, а потім знову додому, і хто мене бачить. А ще знаєте, чому я так роблю? Не тільки тому, що це з дитинства прийшло, не тільки тому, що я вожу автівку, і то я якось підбираю більш зручний одяг, а ще й тому, що я живу у Швеції. А у Швеції модньою бути не модньо. Да. Тут як жінка от Вдягнена навіть за нашими українськими стандартами, звичайно. Тобто якісь брючки вовняні, пальтичко, може якась там біжутерія, чи, чи, чи золоті прикраси, то це взагалі не камільфо у Швеції. Це які, ніякі золоті прикраси, ніякі, ніяке хутро справжнє, натуральне. Це взагалі треш, це вже на тебе будуть дивитися як на якусь там папуаску. Ну, навіть простий одяг, як я сказала, за мірками України, це вже ти випендрюєшся. А так як у Швеції людина не те, що не має права, а це дурний тон себе виставляти, показувати, яка ти талановита, яка там в тебе, який в тебе інтелект. Це все ні-ні-ні, фу-фу-фу. Так само і з одягом. Якщо ти намагаєшся прийти, наприклад, от всі от в твоєму колективі носять, наприклад, да, там чорне, сіре, джинсики, кросівочки, а ти така влітаєш в якомусь класному пальті, там в тебе якась блуза з шовку, да, або там з кашеміру якийсь светер. На тебе подивляться трошки, не те, що тебе будуть засуджувати, а я знаю, що у жінок це викличе скоріше негативне ставлення, не те, що там тебе там булінг почнеться, але до тебе будуть, на тебе будуть дивитися, що ти як людина, яка не має сил показати себе інтелектуально або морально як людина, то ти це компенсуєш дорогим одягом. Ти хочеш прокричати про себе, бо ти недостатньо скромна. І ті, хто живуть у Швеції, скоріш за все погодяться зі мною, що ви дуже рідко побачите людину в якихось яскравих кольорах. Дуже рідко. Це просто, ну, прям дуже-дуже-дуже рідко. Ну, там, може, ще червоне і жовте може бути, але, е, як я сказала, або на людях е, таких вже похилого віку, або, навпаки, молодь, молодь, яка є, е, як їх називають, е, мені лізе в голову нестандартні, неформальні, оці, знаєте, неформали. О. Хоча в основному тут, якщо є, йдеться про неформалів, які одягаються не так, як всі, то це скоріше оця течія готи. Е, ну, мені подобається, це про смаки не сперечаються, я ніколи з осудом не ставлюся до одягу людей. Але от у Швеції, якщо сказати от загалом, то ти маєш бути таким непомітним. І біля мене школа, там, де я живу, і коли я гуляю з Жориком зі своїм, то я бачу, як діти йдуть до школи. І в нас тут з шостого по дев'ятий включно клас. Тобто якраз підлітки-підлітки. І ви знаєте, я дивлюся, і мені аж Ну, не знаю, мені якось дивно, що як в якоїсь Північній Кореї всі мають однаковий одяг. От всі йдуть, дівчата, або голубі джинси, або чорні брючки. Причому за моделлю вони до сучасного стилю не мають взагалі жодного відношення. Це така якась, знаєте, ну, такі старомодні вони якісь, що навіть молодь не слідкує за одягом, а намагається одягатися, щоб не ви-, не виділятися, е, серед своїх однолітків. І обов'язково які, якась чорна балонєва куртка. Ну, як клони якісь. Тобто діти бояться. Ну, це ще я можу пояснити, що підлітки, вони або показують себе дуже-дуже фріково, або навпаки намагаються змішатися з натовпом і не, не виділятися. Але коли ти вже доросла людина, ну, здавалося б, ти вже можеш проявити свій стиль, а дуля в ноздрюлю. Це можливо у Стокгольмі. От там ви можете побачити багато красуль. Вони з макіяжем не бояться там перегнуть палку, вони і з одягом носять і білі кольори, і можуть бути і, ну, такі яскраві кольори. Але це Стокгольм. Я живу у невеликому місті порівняно з її столицею, звичайно. Тому в нас тут так не прийнято. І оце, знаєте, зробило свою справу, що й коли я все ж таки купляю модний одяг, ну не те, що там прям я якась неформалка, ну такий класичний, мені подобається елегантний класичний стиль, то він у мене висить, бо я думаю, що він занадто гарний для того, щоб його вигулювати, ну от просто е, десь на вулицю, десь кудись йти. Якщо це якась нагода, як то мій день народження, то, скоріш за все, я одягну все ж таки чорні брюки і білу рубаху, і під неї може якийсь топ. Але все це буде сірого, білого або чорного кольорів. І коли я відкриваю гардероб, то в мене все поділено, як я вам казала в моєму відео про мої стилі. Або це просто я е, ну, дуже-дуже якась така класична дама англійська, все чорне у мене таке, ну або скандинавська вже за багато років життя у Швеції. Або навпаки, в мене такий є, ну, такий, може, стиль трошки е, молочний, теплий, е, такі пастельні тони. Тони чи тона, не скажу, не знаю <laughs> на українській як буде тон, а множину не скажу. Напишіть в коментарях, як правильно буде множина іменника тон. Ні, в мене нема в гардеробі якогось там занадто яскравого одягу. А який одяг є у вас в гардеробі? Який одяг ви носите кожен день, а який одяг ховаєте на оті самі щасливі дні?
А ще що ховаєте? Бо раніше я ховала навіть свічки. Мені здавалося, що ну, я запалю ці свічки ну, на Різдво, ну, на Пасху. А зараз у мене свічки кожен день. То це чи літо, чи зима, в мене мені якось затишно в хаті, коли от я вже після роботи все зробила і відпочиваю, або відео роблю, або там пишу якісь свої бухгалтерські справи про стосовно клініки, бо я власниця клініки, працюю лікарем-мануальним терапевтом. Але в мене завжди є свічка. Мені робить це таку атмосферу, яка мені подобається. А у вас що є? Що ви ховаєте? Тільки одяг чи ще щось? Бо я знаю, що у моїх колишніх свекрів були навіть пластикові оці целофанові пакети на дивані і на кріслах. А ще, пам'ятаєте, ми замотували у целофановий пакет наші оці дистанційне управління. Ой, на жаль, це все прийшло з часів оцього сатанінського СССРу, коли за все були черги, треба було на п'ять років записуватися, щоб купити якусь собі там якийсь гарнітур чи якусь стінку. А уж за машини, то я й мовчу. Люди і по десять, і по п'ятнадцять років стояли в черзі за тими «Жигулями». І оце якось передається з покоління в покоління. І бачите, як то кажуть, можна вивести пані Злату з України, а Україну з пані Злати вивести неможливо. Я все ж таки вважаю, що я більш українка, ніж шведка, попри те, що я тут живу багато років і думаю я на шведській мові, розмовляю я на шведській мові, але все одне те, що було закладено з дитинства, воно нікуди не ділося, і воно є найважливішим. Я завжди кажу про те, що наша дитина в нас, вона відіграє дуже важливу роль в нашому житті. Ану, дівчата, бігом підіймайте свої красиві, гарні сіднички, йдіть, відкривайте свій гандіроб <laughs> і дивіться. Ану, які плаття ви вже не носили, не носили, і чи можна надягнути це, цю сукню завтра? От придумайте собі поход кудись завтра. Бо я вже у понеділок їду до лікаря, і я знаю, що я прям при... вдягнуся, вдягнуся. Хай вони думають, ого, нічого собі пацієнточка у нас тут дамочка. А хай собі думають, дамочка, да, дамочка, одінуся, принаражуся і піду вигулювати свої плаття. Бо це вже ось скоро буде так жарко, що тільки маєчки і трусики, як то кажуть. Жарко в нас бува таке страшне. Тож, користуюсь нагодою і закликаю дівчата, та й хлопці, а що? Бувають і хлопці такі, що свої костюмчики попрятали. Давайте витягнемо це і десь кудись підемо і вигуляємо. Всім нам мира і добра. І перемоги нам. Я завжди закінчую про політику, ну це понятно. Хто ж з нас про політику зараз не думає. Але все ж таки, я, знаєте, я сподіваюся на те, що в нас буде все хорошо. Дбайте, будь ласка, про себе, бережіть себе. Все буде Україна. Слава Україні і героям нашим слава!